Я думаю, що Джей Ді Венс є доволі, як би так сказати, безхребетним і кон'юнктурним політичним діячем, який вміє перевзуватися в повітрі з шаленою швидкістю. І кон'юнктура була така, що Трамп хоче домовитися з Росією. І, відповідно, він має бути святішим від Папи Римського, в даному випадку Трампа. І тому Венс займав ще більш радикальну позицію. Чи вона щирою його? Ну, взагалі складно сказати, що таке є щирою позицією Венса, який навіть, як між собою політтехнологи жартують, став політтехнологічним католиком, бо він навіть релігію змінив, якщо вже зачепили образ Папи Римського, тим паче зараз після смерті нинішнього понтифіка, то навіть такі речі для нього були виключно електорально зумовленими. Він називав Трампа фашистом, а потім пішов агітувати за нього, щоб стати віце-президентом при Трампі. Це також все дуже промовисто. Тому сьогодні він розповідає про те, що, верніше, вчора розповідав, що а, взагалі Росію спровокували і повністю повторював російські наративи. Сьогодні він вже значно менше заяв робить стосовно російсько-української війни, а коли робить, вони обережніше. А, післязавтра, якщо ситуація зміниться, він буде розповідати, що він з дитинства був за те, що Україна має перемогти, але просто хотів з Росією домовитись, бо ясно, що це менше жертв, і взагалі, якщо є шанс, треба ним скористатися. Але взагалі треба Україні дати томагавки. Від Венса можна очікувати будь-чого. Це дуже цинічний і дуже слизький кон'юнктурний політик. Зокрема, його взяли, на моє переконання, в віце-президенти, щоб підперти Трампа ще небезпечнішим і менш прийнятним варіантом президента для республіканської партії. Сюзі Вайлз, яка є розпорядницею справ Білого дому, до того керівником виборчої кампанії Трампа, цілком вірогідно могла порадити Венса саме як варіант ще гіршого по відношенню до Трампа. І зараз відправити в відставку Трампа, оголосити йому імпічмент, наприклад, там, через рік, через два, коли таке питання може постати, це означає привести в крісло президента Венса. І кожен двічі подумає, чи відставляти Трампа перед обличчям потенційного президента Венса.